Ах, це було витончено. Збираюся зайнятися снорклінгом у тріщині сільфри, в одній з найчистіших вод у світі. Ах, Ісландія. Привіт усім! Я Марк Вінс. Ласкаво прошу до особливого випуску на локації, в якому знявся лише я, режисер каналу Brave Wilderness, а також ведучий. Ой, вже можна це казати? Окей, про це пізніше, а поки що я лише режисер каналу Brave Wilderness. Та дехто може знати мене як людину, яка постійно питає койота: ти в порядку? Як відчуття? Ти в порядку? Ти в порядку? Я прочитав ваші коментарі. Так, той хлопець. Але для тих, хто взагалі не уявляє, хто я такий. Привіт, я Марк. Я той, хто знімав пригоди з койотом Пітерсоном, які ви могли бачити на нашому каналі. І ми отримали від вас дуже-дуже багато питань про наш процес продакшену і як ми знімаємо відео для каналу Brave Wilderness. І намагаючись дати відповідь на деякі питання, я подумав, чому б мені не стати перед камерою, провести базові випуски, випуски на локації і пролити трохи світла на те, як відбувається продакшн для каналу Brave Wilderness. Що ж, пропоную почати з одного з найчастіших запитань, які ми отримуємо. А саме, як ви обираєте локацію, яку плануєте досліджувати? Насправді на це питання є багато різних відповідей. Та один із варіантів, як ми обираємо місце, це коли я їду попереду команди, щоб заздалегідь оглянути локацію. І я міг би довго вам про це розповідати, але я думаю, що буде набагато цікавіше, якщо я візьму вас з собою і покажу, як це насправді відбувається. І зовсім нещодавно я побував в Ісландії. Ця країна – одне з найдивовижніших місць, в яких я коли-небудь бував. Насправді, я хотів там побувати з самого дитинства, тож я в захваті від того, що це перший епізод перед продакшену, яким я з вами поділюсь. Тож ближче до діла. Перемістимося зі студії прямо в поле і подивимось, в яких ісландських пригодах я взяв участь. Ісландія – країна з вражаючими пейзажами та вибуховою вулканічною місцевістю. Місце, яке по-справжньому втілює значення слова «пригода» з кожним краєвидом і кожним кроком по скелястому ґрунту. Це вулкан, виверження якого було 8 років тому. Для мене це був перший візит до скандинавської острівної держави, яка навіть зеленіша, ніж її сусід Гренландія. Однак це буде незвичайна пригода. Це буде одиночна місія. Моя мета – розвідати майбутні експедиції для койота та команди. Місія, яку я вже багато разів виконував. Пам'ятаєте ці сліди динозаврів? Так, я знайшов їх місяцем раніше на розвідувальній експедиції на півдні Юти. Проте зараз, завдяки розвитку технологій зйомок, я можу взяти вас з собою в ці захоплюючі і часто несподівані пригоди. Ну що ж, час для снорклінгу.
У крижаній воді. Поїхали! Під час моєї подорожі Ісландією я досліджував такі місця, як долина Тора, катався на ісландських конях і навіть відвідав всесвітньо відомий курорт – Блакитну лагуну. Я досі не знаю, що мазав на обличчя, але всі так робили, тож чом би й ні. В будь-якому випадку, у цій експедиції була одна пригода, яку я не можу дочекатися, щоб вам показати. А саме подорож у крижані води тріщини Сільфра. Ця тріщина є результатом розходження північноамериканської та євразійської тектонічних плит, які залишили після себе чисельні тріщини, наповнені найчистішими водами на планеті. Я збираюся зайнятися снорклінгом у тріщині Сільфра. Одна з найпрозоріших вод у всьому світі і єдине місце, де ви можете пірнути між двома континентами. Зараз ми буквально стоїмо в тріщині, яка розділяє Євразію та Північну Америку, і ми збираємося пірнути у природному джерелі. Тут дуже холодно і не хочеться, щоб вода попала в наші костюми, бо температура приблизно 2 градуси Цельсію, майже нульова, але це буде круто. Ми збираємося підготувати спорядження і зануритись. Пішли. Виглядало витончено. Красиво? Не дуже? Ну добре, ця штука мене грітиме. А це більш важливо. Коли я спускався сходами платформи, мене почало охоплювати нервове передчуття. Увійти в воду температурою 2 градуси Цельсію – не те, що я роблю кожного дня. Ця вода лише на пару градусів вище точки замерзання. Можна сказати, що холодніше просто не буває. Отже, друзі, сьогодні мені допомагає сестра. Скажи привіт. Вона приїхала зі мною, тож вона мій оператор. Ну, погнали! Зараз ми пірнемо у тріщині Сільфра. Час заходити. Коли я занурився у воду, моє обличчя миттєво почало пекти. Цей шок мене відволік, але потім несподівано вибухнув кольор. Цей пейзаж був абсолютно нереальним, неначе зі сторінок науково-фантастичного роману. І на довершення до усього цього вода була неймовірно прозорою. Я майже не міг в це повірити. Кажуть, що у гарну погоду у цій тріщині видимість сягає понад 300 футів. І я думаю, дивлячись на ці кадри, ми можемо впевнено сказати, що це правда. Тепер я розумію, чому багато людей, які бояться висоти, мають з цим проблеми. Мені буквально здавалося, що між дном тріщини і мною немає нічого. По факту, відчуття були більше схожими на політ, ніж на плавання.
Допоки я не спробував відштовхнутися своїми ластами. Мій костюм, хоч і забезпечував тепло та ізоляцію, майже не давав нормально рухатись. Підйомна сила, яку він створював, настільки обмежувала рухи, що рухатися вперед я міг здебільшого лише завдяки течії. Проте можу сказати, що відсутність мобільності дозволила мені розслабитись і по-справжньому насолодитись досвідом споглядання кольору та вражаючих краєвидів. Іноді приємно бути просто пасажиром і насолоджуватись поїздкою. Тож як виникло таке місце, як тріщина Сільфра? Як виявилося, Ісландія лежить на середньоатлантичному хребті, який утворений розділенням північноамериканської та євразійської тектонічних плит. У національному парку Тінгветлір відстань між цими плитами щороку розширюється майже на 1 дюйм. І протягом мільйонів років утворилися тріщини, які заповнені природним водоносним горизонтом і талими водами з навколишніх льодовиків. Ця вода рухається повільно, дуже повільно. Насправді, для того, щоб вона пройшла і відфільтрувалась через пористий вулканічний ґрунт, може знадобитись до 100 років, що робить її однією з найчистіших вод на планеті. Вона настільки чиста, що ви можете пити воду навколо, пропливаючи крізь тріщину. І так, я це спробував. Ну що ж, вода дуже холодна. Проте я впевнено можу вам сказати, що це найчіткіша видимість, яку я коли-небудь бачив. Ой, до речі. Смачна водичка. Це найчистіша вода, яку ви можете знайти. Тож в даному випадку її можна пити. Круто. Ісландія. Хоч це і смачно, саме чистота та холодна температура води допомагають утворювати яскраві кольори та ландшафт цього середовища. Продовжуючи пливти вперед, я мріяв повернутися, щоб пірнути тут разом з командою. Моя фантазія неймовірно розігралася, намагаючись уявити, які кадри можна зняти з дна тріщини. А також мені стало цікаво, що може жити там внизу, чи є там щось окрім водорослей та тролячої трави. Проте, як тільки я почав розглядати ідею вільного занурення, щоб це з'ясувати, я звернув увагу на рівень заряду моєї GoPro, який після 20 хвилин зйомки був на 1%. Вуу! Господи, друзі, вода настільки холодна, що буквально витягує життя з моєї GoPro. І перш ніж вона сяде, хочу сказати, що занурення у тріщині Сільфра в Ісландії – це неймовірно крутий досвід, який я коли-небудь отримував. Я Марк Вінс, будьте сміливими, залишайтесь дикими, побачимось на іншій локації. Ух, як же холодно!
Просто дивлячись на ці кадри, мені хочеться взяти спорядження для дайвінгу, сісти в літак, повернутись до Ісландії і спуститись туди, щоб дослідити ці тріщини. Я можу тільки уявляти, як це круто виглядає з дна. На жаль, нам доведеться трохи почекати перед цією пригодою, бо це була лише розвідка. Проте я можу вам гарантувати, що Койот, Маріо та я повернемося до Ісландії на епічну пригоду дуже скоро. Сподіваюся, всім сподобався епізод закулісся тріщини Сільфра і як відбувається пошук локацій для Brave Wilderness.